Сумна звістка надійшла до Славутича. У боротьбі за незалежність та свободу України загинув славутичанин Олег Карасьов. Після закінчення міської школи він продовжив навчання у Новгород-Сіверському медичному коледжі, працював у Славутичській лікарні. З початку війни був призваний на військову службу в окремий стрілецький батальйон Зе Се У. Висловлюємо щире співчуття рідним, друзям, побратимам Олега Карасьова. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у нашій пам'яті та серцях.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За раба Божого воїна Олега і за блажений упокій його, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що простилось йому всяке прогрішення вольне і невольне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що він був прилічний до Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу його в країні живих у місці світлому, де святі праведні спочивають, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному суді Христовому, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він унаслідував безсмертне на небесах царство, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що він Став спільником безперестанної радости від віку святих, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавитись нам від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, Господу помолімся.
Слава Україні! Знову ми приходимо сюди, щоб в скорботі, зі сльозами на очах провести в останню дорогу нашого славутичанина, нашого героя, воїна Олега. Здається, що на дворі весна і все оживає, і наше серце мало б сповнюватися якоюсь весняною радістю. Але, на жаль, все по-іншому. І сьогодні цей весняний день Славутич знову плаче. Бо знову біль і сльози прийшли до нашого міста. Олег, він не сидів за комп'ютером чи за телефоном і не дивився, як важко дається нам ця боротьба. Він взяв до рук зброю, прийняв участь у цій боротьбі і найважче те, що віддав своє життя у цій боротьбі. Він не ховався в багажниках автомобіля, щоб десь виїхати за кордон, приписуючи собі інвалідність чи щось інше. Ні. Він сміливо і мужньо, як справжній, взяв зброю і пішов захищати кожного із нас. Сьогодні ми в скорботі схиляємо свої серця і молимося за спокій його душі. А ще сьогодні ми прийшли сюди, щоб сказати йому дякую. Дякую за те, що захищав наше життя. Подякувати йому за ту чесноту справжності та ту чесноту сміливості, правдивості, мужності, яку він досвідчив, бо поклав своє життя на престол нашої батьківщини України.
Сьогодні через уста священника воїн Олег прощається з рідними і близькими. А ми прощаємося сьогодні із ним. Прощається з тими, кого зустрічав, прощається зі своїми рідними і близькими, прощається з друзями, з однокласниками, вчителями, самими близькими людьми, прощається зі своїми побратимами, з якими боронив нашу землю. Бо сьогодні він приєднується до іншого воїнства, до воїнства небесного. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу у місті світлому, у місті спокійному, у місті спокою, у місті, де вже немає війни, де немає болі, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. А ми в своєму серці сьогодні тут обіцяємо, що ніколи не забудемо ціну, ціну, яку віддав Олег за нашу спільну перемогу, яка обов'язково відбудеться і яку ми обов'язково осягнемо. Амінь. Слава Богу, слава Україні!
Ніщо не вгамує нашу біль від втрат кожного. Ніщо не вгамує біль рідних, близьких, друзів, побратимів всієї країни. Коли ми прощаємось з нашими героями. Кожен наш воїн – це герой нашої країни, герой нашої держави. І ми знаємо, з ким ми маємо справу. І те відео, яке облетіло весь світ, ще раз підтвердило, що ми воюємо навіть не сами. Ми воюємо з вбивцями і з терористами. І за кожну краплину української крові наших захисників ми маємо помститися. А найголовніше – досягти нашої перемоги. А для цього ми маємо бути єдиними, як ніколи. Допомагати один одному, підтримувати одного. Коли важко, коли дуже важко. Допомагати нашим воїнам на фронті, бо їх там найважче. Бути стійкими і сміливими. Бо ми любимо нашу країну, бо ми на своїй землі, бо ми її захищаємо. І ми маємо бути достойними кожного нашого героя. Зберігати пам'ять про них в наших серцях, передаючи від покоління в покоління, розповідаючи своїм дітям, онукам про те, як ми боронили нашу землю, як захищали її, звільняли від окупантів. І це теж наша місія.
І сьогодні ми проважаємо останній путь молодого хлопця. Справді вік, який найкращий. Ти вже зрілий, сповнений сил, але вже там. Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм, але розуміємо, що тільки перемога може встановити справедливість. Будемо гідними нашого віку. Вічна пам'ять, вічна слава і слава Україні!
І душу, що лине до тебе, у царстві твоїм пом'яни. І душу, що лине до тебе, у царстві твоїм пом'яни. І сльози окроплять дорогу, послідню дорогу твою, якою відійдеш в останню і вічну оселю свою. Якою відійдеш в останню і вічну оселю свою.